Вітаю! Сьогодні я хочу вам показати мануальну техніку регуляції вагусу, який благочинним чином буде впливати на ваш стан, особливо під час нервових та психічних навантажень. Перед тим, як я буду показувати вам ці вправи, я хочу, щоб ми з вами налаштувалися на практику, сіли з прямою спиною. Я хочу нагадати для тих, кому важко сидіти з відкритим тазом, ви можете підкласти під ваш таз подушку або навіть книжку. Це підніме ваш корпус і зробить ваше положення набагато комфортніше. Чим комфортніше почувається ваше тіло під час будь-якої практики, тим більше користі для вас буде під час цієї практики. Отже, ми сідаємо в зручне положення, заплющуємо очі, прикручуємо плечі назад, вирівнюємо нашу ось. Маківка тягнеться до гори, дихання повільне і глибоке. Спробуйте переміститися в стан тут і зараз, в час, який належить тільки вам. Ці декілька хвилин, які ми будемо присвячувати самі собі, сприймайте їх як справжній скарб. І знаходьте, будь ласка, час, навіть якщо це три або п'ять хвилинок, для вашої саморегуляції, для того, щоб встановлювати діалог зі своїм тілом і зі своєю свідомістю. Дихання глибоке, спробуйте відчути, як розширяється ваш живіт, коли ви робите вдох, як розширяється ваша грудна клітина. І як природньо вони здуваються, коли ви робите видих. Вдохи і видихи через ніс. Ми дихаємо ротом тільки в тому разі, якщо у вас є проблеми зараз з ринітом або гайморитом, або будь-якими іншими запальними процесами вашої носоглотки. Дихання глибоке, маківка тягнеться догори, плечі розправлені, грудна клітина розкрита, живіт розслаблений. Спробуємо відкинути всі думки, всі переживання на цей час, який ми будемо посвящати тільки самі собі. Час контакту з нашим тілом, час контакту з нашою свідомістю, час на вивчення самих себе.
Робимо глибокий-глибокий вдох, руки плавно через сторони йдуть догори над головою в жест намасте. Витягуємо себе гарно-гарно догори, налаштовуючи нашу ось, вирівнюючи наш хребет. І робимо ще один глибокий вдох з видихом, опускаємо повільно руки через сторони вниз, можна розплющити очі. І ми почнемо зараз з вами робити вправу на розминку наших вух. В наших вухах знаходиться дуже багато нервових закінчень, і якщо ми будемо масажувати наші вуха, це буде призводити до заспокоєння всього нашого організму. Я дуже раджу виконувати цю вправу людям, які страждають від безсоння, особливо якраз перед тим, як ви будете йти до ліжка. Гарний масаж вушок перед сном – це є запорукою вашого гарного сна. І я можу вас запевнити, що навіть якщо у вас це не вийде перший раз, другий раз і навіть неділю, якщо ви ведете собі за звичку масажувати вуха перед вашим сном, ця практика справді цілющим образом вплине на ваше самопочуття і на вашу здатність відходити до сну. Отже, ми беремо руки і починаємо дуже гарно розминати наші вушка, раковини. Я буду показувати однією рукою на вухо, щоб було краще видно. Ви можете робити це двома руками одразу на двох вухах. Ми промасовуємо нашу мочку гарно. Моя мочка трошки відрізняється від вашої, але не звертайте на це уваги. Ми просто гарно промасовуємо повністю нашу мочку. Масуємо гарно всі стінки наших вух. Спробуємо, пробуємо дослідити наше вухо і нащупати всі ці завитушки, які знаходяться в нашій раковині, всі хрящики, всю шкіру. Гарно промасовуємо козелки, це можна робити одним пальцем або ніби щупаючи його великим і вказівним пальцем. Гарно прощупуючи раковину за вашим вухом, також можна робити це вказівним пальцем або такими прощупуючими рухами.
Раджу виділяти на цю вправу до п'яти хвилин вашого часу, можливо, навіть десять, якщо ви відчуваєте задоволення і саме під час цієї вправи починаєте відчувати уже релаксацію. Не скупіться для час на себе. Я розумію, що не в кожного є можливість собі приділяти його в достатній кількості, як вам хотілося би. Але навіть три-п'ять хвилин уваги до свого тіла можуть для вас бути справжнім цілющим зіллям, яке з часом відрегулює дуже багато процесів в вашому тілі. Гарно включаємо. Пробуємо дослідити і знайти для себе ті рухи, які будуть комфортними саме для вас. Тут немає ніяких секретів, головне гарно стимулювати наші вуха і покращити кровообіг в них, зачіпаючи всі нервові закінчення, які виходять до нашого вуха. Гарно промасовуємо вуха. І коли ми відчуваємо, що вушка повністю налилися кров'ю, відчуваєте приємні відчуття в них, можна поступово закінчувати з масажем. Я повторюю, що я роблю для вас це демонстративно, ви можете робити це по відчуттям свого часу. Повільно перестаємо робити масаж. І наступною технікою, яку можна також робити як перед сном, або навіть в якихось стресових ситуаціях, це і є якраз наша мануальна регуляція вагусу. Наша шия є стовбуром, яким, можна сказати, від нашого головного мозку ідуть, закінч... ідуть, ідуть всі нервові волокна до нашого тіла. Тобто, коли ми працюємо з нашою шиєю, ми стабілізуємо якраз роботу нашої симпатичної і парасимпатичної нервових систем. Отже, для того, щоб активувати вагус, для того, щоб придати йому вагусний тонус, ми робимо глибокий вдох, руки через сторони йдуть догори, і праву руку ми кладемо на ліве вухо, наклоняючи шию в праву сторону. І ми робимо невеличкий тиск долонею на вухо і вухом на долоню. Можна прикрити очі і повністю зануритись в це відчуття. Дихання глибоке, пробуємо розслабити діафрагму, розслабити живіт і наповнювати все наше тіло повітрям, наповнювати його киснем. Не забуваємо, що ми не тільки давимо долонею в голову, але й намагаємося головою давити в долоню.
Дихання глибоке, всі рухи дуже тендітні, дуже повільні. Якщо у вас виходить, ви можете подарувати собі внутрішню посмішку або посмішку на ваше обличчя, намагаючись привчати своє тіло до турботи про себе. А посмішка – це як індикатор того, що ви задоволені роботою над собою. Робимо глибокий вдох, дві руки йдуть догори і з видихом ми міняємо сторони. Ліва рука лягає на праве вухо. І ми робимо невеликий тиск долонею в вухо і вухом в долоню. Дихання глибоке, не забуваємо про посмішку на нашому обличчі. Весь фокус на собі, на своїх відчуттях. Якщо ви відчуваєте якесь занепокоєння, спробуйте зафіксувати всі ці стани, щоб потім над ними прорефлексіювати. Або навпаки, якщо ви відчуваєте розслаблення, також фіксуйте цей стан і закріпляйте його для того, щоб завжди до нього повернутися. Ми робимо глибокий вдох, дві руки вверх, і ми робимо ще один цикл. Права рука лягає на ліве вухо, і ми створюємо невеликий тиск. Дихання глибоке, спинка рівна, посмішка на обличчі. І робимо глибокий вдох, дві руки вверх, змінюємо руки, ліва рука знову на праве вухо. І ми знову створюємо невеликий тиск долонею в вухо і вухом в долоню. Живіт розслаблений, спинка рівненька, посмішка на обличчі і глибоке дихання. Робимо глибокий вдох, дві руки догори, і ми кладемо обидві руки на наші вуха і ніби стискаємо нашу голову. Дихання глибоке, маківка витягується догори, живіт розслаблений. Тиск тільки в наших руках.
Робимо глибокий вдох, переводимо руки в замок і кладемо на потилицю, як в техніки перезавантаження. Ми кладемо руки на потилицю і знову створюємо тиск на потилицю. Можна заплющити очі, тримати їх розслабленими або навіть скомбінувати з технікою перезавантаження, коли ми дивимося в ліву сторону до сигналу нашого тіла, а потім в праву сторону до сигналу нашого тіла. Нагадую, що при техніці завантаження, якщо ви комбінуєте її зараз, ми чекаємо абсолютно любого поклику нашого тіла. Це може бути кліпання очима, зівання, ковтання або навіть якесь легке пошитування нашого, пошатування нашого тіла. Робимо глибокий вдох, повільно опускаємо руки вниз, і так як в нашій шиї, в нашій шиї, в наших плечах є дуже велике скупчення напруги, я думаю, ви можете це самі відчувати, якщо ваша осанка скривилася, якщо ви відчуваєте, що дуже багато стресу звалилося на ваші плечі, ми так це і озвучуємо, багато стресу звалилося на наші плечі. Тому я раджу завершити цю техніку невеличким самомасажем нашої шиї. Це дозволить нам зняти певну напругу з цієї області, а також покращити ваш стан. Тому ми ледве нахиляємо нашу голову вправо, нащупуємо бокові м'язи шиї і починаємо легесенько зверху до гори трьома пальчиками прощупувати бокову м'язу, вниз, переходячи на трапецію, і легесенько масує знизу вверх і зверху вниз. Спробуйте робити всі руки максимально тендітними, з максимальною турботою і любов'ю до свого тіла. Навіть якщо ви знаходитесь в дорсальному стані, спробуйте згадати якісь приємні відчуття з вашого життя, які переводять вас в вентральний стан. І коли ви масуєте себе, пробуйте фокусуватися саме на цих спогадах або мріях. Можна підключити всю руку, гарно промасажувати м'язу трапеції, м'язу плеча. І ми поступово міняємо сторону, наклоняємо голову вліво і знову трьома пальчиками починаємо прощупувати натягнуту бокову м'язу шиї, зверху вниз, дуже тендітно, з турботою, з любов'ю до себе.
Гарно масуємо, знімаємо напругу, знімаємо всі ті проблеми, які звалилися на ваші плечі. Поступово переходимо нижче, гарно масуємо собі м'язи трапеції ззаді, знімаючи напругу. І знову ж таки, я роблю це демонстративно, ви можете зануритись в цю практику набагато довше, набагато глибше. Якщо ви відчуваєте, що ви хочете зробити собі самомасаж десять-п'ятнадцять хвилин, будьте до себе уважні і слухайте, що хоче ваше тіло. Трошечки закидаємо голову догори і ми проводимо дуже ніжними, повільними, тендітними дотиками, пальчиками подушечок по передній частині нашої шиї, розслабляючи всі м'язи. Не забуваємо про внутрішню посмішку, якщо вона переливається на ваше лице, це є справжнє чудо. І м'ягесенько закінчуємо, розслабляючи бокові сторони нашої шиї і задні, дуже тендітними дотиками. Розслабляємо всю нашу шию. Ось такі от практики я вам сьогодні показала. Я дуже сподіваюся, що прямо сьогодні ви їх вже попробуєте і напишете відгуки, як вам було приділити цей час собі, роблячи всі ці вправи. Дуже дякую вам!